Вже 15-й рік поспіль ми підтверджуємо, що є регіоном з найкрасивішим морем в Італії та найбільшою кількістю блакитних прапорів, коментує регіональний радник з питань туризму Лука Ломбарді. Я хочу подякувати нашим приморським підприємцям, адже отримання цього визнання означає не лише чисте море, але й те, що наші готелі, інші місця розташування, наші пляжі та наші туристичні порти є найкращими з точки зору обладнання та гостинності. Що ж, почнемо знайомство з лігурійськими пляжами саме з Генуї, зі столиці Лігурії. У межах міста Генуї розташовано понад 10 пляжів, які простягаються вздовж 30-кілометрової берегової міської смуги. Зони морського відпочинку варіюються від безкоштовних невеликих громадських пляжів до закритих, тобто платних приватних пляжних клубів.